Страх за своє майбутнє, можливо, примусить вас будувати підступні задуми. Не варто піддаватися цьому руйнівному бажанню. Повірте, є раціональніші та чесніші способи розв'язання проблем. У п'ятницю вам, імовірно, доведеться спілкуватися з далекими родичами або давно забутими знайомими. Суботу варто присвятити виконанню свого бажання як слід відпочити. Починайте активно змінювати себе та шукайте нові, неординарні шляхи в особистому житті. Надавши послугу керівникові в понеділок, ви тим самим допоможете йому розв'язати складну ситуацію, і він неодмінно віддячить вам. П'ятниця – чудовий день для зустрічей і дружніх вечірок. У кінці тижня вас можуть підвести ділові партнери. В четвер можлива конфліктна ситуація з дітьми. Події сприяють тому, щоб докласти всіх зусиль для розкриття вашого таланту. Ви цього тижня виявитеся напрочуд вдалим співрозмовником. Нові приємні знайомства відкриють перспективи, про які ви навіть не мріяли. На вас чекає успіх і в навчанні. Намагайтеся бути толерантними до навколишніх. Прагніть не довіряти випадковим знайомим. Стежте за своїм язиком. Ваш соціальний статус достатньо міцний, але всередині тижня знадобиться підтримка покровителів. Звертаючись з проханням, виявіть дипломатію і такт. У вівторок або середу спробуйте бути гнучкішими під час обговорення ділових питань з начальством. У п'ятницю уважно стежте за тим, що відбувається навколо вас. Не відмовляйтеся від нових ідей. Понеділок вдалий для поїздок і відряджень. У вівторок не бажано вступати в суперечки і сперечення з начальством. Важливо визначитися з діловими партнерами, якщо ваші шляхи розійдуться, то не варто шкодувати про це. У п'ятницю бажано не призначати серйозних зустрічей. Відкладіть підписання важливих договорів, оскільки вірогідні непорозуміння та обмани. Вихідні обіцяють бути вдалими в усіх відношеннях.
Цього тижня бажано розміряти свої сили і не створювати собі перевантаження на роботі. У середу зустріч зі старим другом, яку ви давно відкладали, нарешті відбудеться та матиме певну користь. У п'ятницю, звісно, об'єктивних труднощів не уникнути, але вам буде під силу розв'язання нагальних завдань і побутових проблем. Але не варто чекати цього дня особливих успіхів від відряджень, переговорів і виступів. Цього тижня доля може подарувати вам приємні знайомства, які, якщо й не відіграють яскравої ролі в особистому житті, то неодмінно допоможуть у справах. Сприятливий час для поліпшення відносин з начальством або переходу на нову роботу. Четвер – вдалий день для публічних виступів. У п'ятницю навколо вас можуть кипіти справжні пристрасті, спробуйте зберегти спокій. Неділя може виявитися суперечливим днем. Цього тижня з'являться ідеї нових проєктів, бажання та можливість їх здійснити, тільки не забувайте про розумну обережність. Вівторок може виявитися сприятливим днем для звернення з проханнями до начальства. У четвер навчайтеся, спілкуйтеся та збагачуйтеся новими корисними зв'язками. В неділю спробуйте дійти єдиної думки з близькими людьми. Цей тиждень принесе вам відчуття внутрішньої волі. Активно рухайтеся до наміченої мети, партнери допоможуть і підтримають вас. У вівторок не беріться за кілька справ одразу, цей тягар може виявитися вам не під силу. Четвер, імовірно, засмутить вас дрібними непорозуміннями в ділових переговорах. У другій половині тижня діти зажадають від вас пильної уваги. Вихідними днями у вас може виникнути проблема вибору, наприклад, між заробітком і відпочинком.
Цілком імовірно, що вам доведеться з головою влізти не в свою справу. Приготуйтеся до того, що доведеться захищати свої права та пояснювати, що ви взагалі тут робите. Понеділок сприятливий для накопичення інформації та контактів. Вівторок – для справ солідних, середа – для диспутів. У п'ятницю спробуйте завершити велику частину початих справ. Цього тижня найвищу цінність для вас матиме час. Головне, не забувайте про нього, інакше не зможете завершити все намічене. Друга половина тижня сприятлива для реорганізації та розширення власної справи. Подорож, яка розпочнеться в четвер, може виявитися напрочуд вдалою. У другій половині тижня бажано дотримуватися розумної помірності у справах і бажаннях. У понеділок спробуйте не вплутуватися в авантюри, оскільки дуже великий ризик великих втрат. Вівторок і середа можуть виявитися найскладнішими днями тижня. П'ятниця обіцяє своєчасну допомогу друзів. У суботу можна швидко та рішуче розібратися з усіма виникаючими питаннями. Зверніть увагу на натхнення, що на вас зійшло, якомога дбайливіше поставтеся до нього, воно сприятливо позначиться на вашій діяльності.